Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І сьогодні останній день турніру. Знаходимося ми в топ-5 і так і залишаємося категорія Б. Спочатку хотів би почати з сумних новин. Фіни навіть не пройшло і тижня, викачують в продаж за донат альфа-ефіри. Дуже сумна новина, я думав, вони хоча б місяць-два зачекають, щоб був якийсь баланс. Але ні. І тут у мене немає слів. Ну, добре, побачимо, що у них там. Можливо, почнеться великий дроп альфа-ефірів. Так, і є добра новина. Вона більше добра для мене. Нарешті я вчора спіймав з реклами останній капзол. І от буду качати Бастет для своєї оборони. Все я маю, крім м'яса. Потрохи докачаємо на цю війну, напевно, ні. А через війну повинно вже бути стояти на фул розлімі. 85 рівень і емблеми. Все є. Так, перейдемо до наших турнірів. Що ми тут маємо? Ну, тут потрібні наші червоні. Ну, спробуємо так. Спробуємо. Поїхали. Ціль топ-1. Ну, да, йому потрібно було Ферранта ставити, напевно, в центр. Ну, добре, ми всіх зарядили. Ну і давайте його знесемо. Угу. Товстий, дуже товстий. Так. Імунітет зняли вони його. Трохи не вистачило. Так, контратака працює.
Фіолетових трошки. І давайте прокрутимо трошки поляну. Ні, нічого немає. Може тут фіолетовий. Ну, виїхав фіолетовий. Червоних. Бафферанд. І що у нас тут? Ух ти! Він скільки у нього? Ага, не скільки. Так, один є. Топ-5. От зараз потрібно виграти, і якщо ми виграємо в топ-1, то, в принципі, у нас всі шанси залишитися в топ-1. І, можливо, буде якийсь гарний лут у нас. Угу. Підсказка така. Певно, так я краще зроблю. І не прогадав. Інтуїція мені допомогла цього разу. Щось все вилітає, крутиться. Підхил, підхил. Давайте ми червоних так. Так, раз, два. Я навіть не знаю, хочеться. Давайте Люсю, вона більш напряжна. Один є. Трошки фіолетових. Ну так, тут два червоних. Хай вдарять. І, напевно, будемо Сабіну вбивати. Було б тільки чим. Червоні. Да, червоних багатько. Добре, імун, не імун. Да, тут вистачить і цього.
Розказуйте в коментарях, що у вас по турніру, ваші очікування. Чи, можливо, напишіть, хтось вже купив всі акції на альфа-ефіри. Так, оце от погано. Просто 5. Ще 3. Ну, добре. От Кілайн, от як вона мені не подобається, треба її буде спіймати і ставити. Така вона токсична, прям немає слів у мене. Давайте ми трошки. А от я краще отакий шаг зроблю. В крок. Так. Червоне трошки є. Ні-ні-ні, не заряджай. Ну чого ти її заряджаєш? От розкажи мені, будь ласка. Добре, нам потрібно максимально відхилитися. Хіл, так. Ой, моєго одного із всіх, хто наносить демедж, було вбито. Добре. Прокручуємо поляну, хай добивається вона. Так, хіл, хіл. Отже ж. Чого так важко вмираєш? То начебто не повинні тут ми програвати. Але от такі нехороші люди. Треба було, напевно, фіолетових прокрутити, але так хотілося його добити. Добре, хай він заряджається, ми знімаємо, прокручуємо. Ага, спрацювало у нього. Добре, давайте отак іще. Будемо шукати, шукати. Хотілося б його швиденько добити, да піти далі.
Є червоні. Ой, не так, напевно, потрібно було. Добре. Так. Ну от після цього потрібно, щоб у нас було топ-1. І вигравати всі бої, щоб залишитися в топ-1. І при цьому необхідно, щоб оборона добра була. А для цього необхідно, щоб хтось напав, і ми добре протримались. З цією обороною нічого не зрозуміло. В минулому турнірі взагалі у нас було. Один раз на нас напали, ми витримали оборону. І все, більше ніхто на нас не нападав. Да, от. Все, нарешті. Докрутили ми. Одного вбили. Так, дивимося, що у нас. Топ-1, але от 2 це мені не дуже подобається. Було б хоча б 3. Три кедмана. <laughs> Вот моїх 3. Казав 3, і от виїхали 3 кедмана. Добре. Начебто такий розклад також непоганий, все працює. Давайте швиденько, швиденько. Так. Оці. О, як вони боляче б'ють. Добре. Хоч там і броня, але необхідно щось знести. Ну, добре, це взагалі заряджається. Угу. Ні. Так, живіть, всі живіть. Всі тримайтесь. Добре, добре. Що ми робимо? Ми робимо, напевно, так.
Доб'є його червоний один камінь. Не добив. Погано. Додатковий хіл. Ну, у цього разу він повинен помирати. І у нас всі шанси на перемогу. Що ми маємо? О, непогано, непогано. Мені подобається, коли так вилітає. Угу. Ну, все, залишається один. Один останній. Топ-1. Отут тільки за оборону. От оборона А, можна не хвилюватись. Так. Не знаю, от вона взагалі мені Келайні не подобається. Люди ставлять, і вона мені не подобається в оборонах. Добре, останній такий, він начебто фартовий вийшов. І от як не дивно, не помилився. Добре. Більше червоних немає. Давайте трошки фіолетових. Давайте отак фіолетових. Ну, чого ти вилітаєш? Звідки ти вилітаєш? Незрозуміло. Угу. Отак, червоних є. Я пропоную все-таки ми Кедмана доб'ємо. Да, от і прийшов наш програш. Думаю, він. Ні, ну це я вважаю незаконним. Нема слів. Ні, хоча що, ну може не програємо. Давайте зараз. Чого я так одразу засмучуюсь?
Так, знімемо. Так, знімаємо наші недуги. Ну, вже є всі шанси. Ну, давайте так. Підкрутимо. Давай, давай. Ну, не втав, ну от чого ж ти? Давайте червоний там під'їхав. Ні, не під'їхав, не вгадав. Ладно, ми зараз все це задіспелимо. Ага, так, є, трошки є. Ну, повинен. Тут 4 прям повилітило. Все. І ще. Ну, дивимось. Ні. Міцний. Міцна ця качка. Докручуємо швиденько, шукаємо хоч будь-який варіант. Ну, ні. Все. Нарешті. Ну, в будь-якому разі, незалежності з викупом чи ні, поки топ-1, категорія захисту Б. Добре, чекаємо завтра вже результату по лоту. Буду надіятися, що це буде топ-1. В будь-якому разі, дякую за перегляд. Відкриємо ще сундук. Пишіть в коментарях, задавайте питання, розказуйте, що у вас, що впало, які результати по турнірам. Всім дякую. Гарного дня. Всім пока.